Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас заключний п'ятий день турніру, Кривава битва на чотирьох зіркових героях, без червоного кольору. Так, ми тримаємось топ-1, оборонка А, чудово. Так, ну що ж, давайте подивимось, хто нас чекає сьогодні. Ой, знов ці кедмани, ну це не мультяшний, це такий в другому костюмі. Мульгох неприємний, майже всі на альфа, але Кедман діспелить, Люся діспелить, не знаю, чи потрібен мені тут той Шерхай. Можливо, і не потрібен. Давайте, може, візьмемо так ось Кедмана ось такого для чистки. Сюди його поставимо куточок. А сюди, можливо, взяти Чао і сходити 3-2. Так, ось такі війська, нехай йому будуть. Дві люськи, щоб їх блокувати. Ну, давайте спробуємо. Чистка потрібна, і протея чистити, і ту ж Люсю. Так. Ну, зразу жовтий кріс. Це чудово. Ось так. Може, і Меліндера проб'ємо. Так, пробили. Хто нам більш небезпечний? Це начебто ману підрізає. Угу. Давайте, можливо, цей фланг спробуємо пробити. Тут є зелені камінчики. Давайте ось так. І ось так. Ага, він ще ухиляється. Ну добре, так, так. Одну люську поки притримаємо. Давайте тут прокинемо. Нам би мілійки зарядити. Так, знов його блокуємо. Угу, ще жовтенькі приїхали. Добре. Так, робимо ось так. Пробиваємо сюди. Знову ухилився. Ну, давайте через нього прокидати.
Все ж таки не добили його. Який він жирний виходить. Так, добре. Під зрізаною атакою не так боляче вдарив. Так, давайте зелені. Можливо, потрібно було жовті збирати. Ну добре, ось так зараз зберемо. Блокуємо. І тут шукаємо тоді ще жовтих або зелених. Так, є. Робимо ось так, ось так. Так, вмикаємо. Кедмана. Давайте поки притримаємо. Не думаю, що Кедман ворожий доб'є. Хоча може. Ні, під зрізаною атакою навряд чи. Так, добре, давайте ось так. Ось так. Тут зберемо жовті. Так, поїхав Чао, Люся. І закінчили. Добре. Тут впорались, поїхали далі. Угу, акульониш. Дві азмії. В принципі, такою командою можемо сходити, тільки візьмемо Кедмана ось такого, щоб блокувати. І акулу, і азмій. Поїхали. Угу. Так, поле чудове. Ну, давайте ось так зробимо. Ось таке невеличке комбо, і, можливо, ми його і доб'ємо. Там ще зелененькі складуться. Так, чудово. Збираємо жовтий. Угу. Ось ще зелені. Ну, це просто подарунок. Так, вмикаємось. Давайте, напевно, цей фланг пробивати. Там є зелені. Ось так. Ось так. Одну Люсю притримаємо. Напевно, не притримаємо. Давайте проб'ємо все ж таки. Так, ну все, один фланг ми забрали, це добре. Тут прокинемо, пошукаємо зелений ще. Ось так. Так, спробуємо заблокувати. Тут жовті. Там через сині можна теж жовтеньке підтягнути через ось таке комбо. Сусіди почали ремонт трішки невчасно, тому, якщо вам чутно, вибачаюсь. Так, так, так. І ось так.
Ну, тут теж все вийшло дуже чудово. Камінців достатньо. Тому швидка перемога. Так, поїхали далі. А ось тут вже важче Кедман, Кедман. І Водлс, і Люся, і Грім. Тоді Кедмана беремо для чистки ось такого. І не знаю, чи потрібно нам тут дві люськи. Ну, напевно, потрібно. Поїхали. Ну, вже всі на альфа-зламі, тому тут буде важче. Хочеться цю трієчку жовту зібрати. Але що воно дасть, все роз'їдеться. Давайте, можливо, ось так. Може, там жовтий і так закриється. Так, зелененькі закрились, добре. Давайте ось так. Звісно, що Водлса не хотілося би прокидати, але давайте ось так. І ось так. Так, жовтенькі приїхали, це добре. Угу. Напевно, б'ємо сюди. І спробуємо добити Гріма. Так, заблокували Водлса, добре. Тут прокинемо, Люсю притримаємо. Ось так. Так, є в нас міньйони. Прийдеться, напевно, Водлса ще раз заблокувати, а Кедмана притримати. Ну, як же невчасно вони почали цей свій ремонт. Ах, все ж таки в Кедмана вдарила. Ну, давайте тоді ось так. Ще цей пробиває. І Водлс зарядився. Угу, так. У нас заряджений Кедман. Скільки ходів, один хід. Давайте ось так обережно прокинемо. Так, б'ємо сюди. І ось так прокинемо жовті. Тихо, тихо, тихо. Добре. Б'ємо, б'ємо. Тут зелені, там ще жовтенькі будуть. А, ще зелені повинні добити. Так, і ось так.
Так, ну тут теж все вийшло чудово. Поїхали далі. Угу, Кіпріот. Кіпріот, Соня. Тут три синіх. Ну, в принципі, нам все підходить. Давайте тільки візьмемо ось такого кедмана і поїхали. Угу. Майже жовтий Кріс. Але Крісу немає. Ну, давайте тут прокинемо. Ось так. І ось так. Тепер буде Кріс. Кіпріот не встиг. А тепер встиг. Але ми спробуємо ось так жовтенькими зняти цю контру. Ага, ми навіть його і пробили. Добре. Тоді б'ємо сюди. Ось так, ось так. Птолемей, в принципі, нам не загрожує. Давайте тут прокинемо. Нам потрібно гріма добити. Зробимо ось такий хід. Зелені зберемо. Угу. Так. Майже все, мінус чао, ну добре. Так. Давайте тут буде трічка жовтих, трічка зелених. Цього, звісно, недостатньо. Ось так зберемо зелений кріс. Потужно пробив грім. Так, міньйончики. Так, так. Угу. Так, тут прокидаємо. Ось так жовті збираємо. Полетіло комбо. Ну, Тритон може когось і добити, але повинні ми тут перемагати. Ні, не пробив. Так, знімаємо з них. Так, так, так. Все, закінчили. Чудово. Ну що ж, останній бій цього турніру. Поїхали. Акульониш, Кіпріот, Кедман, Мультяха. Ну, так і їдемо. Можливо, встигнемо заблокувати хоча б. Ох, скільки фіолів.
Ну, давайте ось так розпочинати. Кульониш вже майже заряджений. Ну добре, давайте ось так зберемо зелені. О, це добре. Прокинемо ось так жовті. І ось так один зелений камінчик заберемо. І нам його не вистачило. Так, тихенько. Давайте спробуємо все ж таки добити цього кіпріота. Який же він потужний. Все блокує. Давайте ось так, може, зелених вистачить йому. Не вистачило. Ну, добре. Поставить все ж таки свою контру, але ух. Ось так. Спробуємо тут зняти. Угу. Так, добре. Давайте бити в Кедмана. Він навіть заблокувався. Чудово. Ось так. Мінус. Так, Кедман б'є в одного, тому давайте спробуємо скітлу добити. Ось так і ось так. Ну що ж, Кедман, давай, бий. Ці міньйони його з'являються. Ну, добре. У нас є ким бити, тому будемо пробивати. Все, Люськи добили. Так, ну що ж, сьогодні дуже швидко вийшло. 5 перемог. Тому маємо за весь турнір всього-навсього 3 поразки. Це дуже добре. 64 місце, нічого собі. Але, звісно, мене змістять. Ну, якось так, оборона. Оборона А, це чудово. Ну, ось такий був у мене турнір. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.